Єновина, друзі. Путін злякався, Трамп міряється та нова холодна війна вигідна Україні. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що американці провели випробування своєї ядерної ракети без бойової частини, і вони дуже успішні. Після цього вибіг е, Білоусов, міністр е, оборони Росії, почав розповідати, що дуже доцільно треба терміново розпочинати підготовку до ядерних випробувань на полігоні Нова Земля. Далі він сказав, що в жовтні нібито США провели дуже успішні навчання по нанесенню превентивного удару по ну, супротивникам, тобто по Росії, тому що Білоусов би про це не говорив. Потім, потім вибіг Путін і почав розповідати, що якщо е, інші країни будуть проводити ядерні випробування, то Росія теж буде проводити ядерні випробування і чітко відповість на всі е, загрози. І знаєте, що це таке? Це нова холодна війна. Точно така сама, яка була між Радянським Союзом і США, тепер вона між Путіним і США. І хто довів до цієї війни? Ну, зрозуміло, це Путін. Він три дня останні говорить тільки про ракети. Посейдони, Сатана, Буревестник і так далі, і тому подібне. І він довів Трампа, що той сказав, що буде проводити ядерні випробування, і тепер якби йде така холодна ядерна ескалація. Чому це вигідно для України? До речі, до речі, це все є в телеграм-каналі, в шапці профіля є новини, йдіть підписуйтесь, поставте лайк, прокоментуйте і зробіть репост в телеграмі. Так от, чому це вигідно для України? Тому що в ситуації, знаєте, коли ми воюємо з агресором Путіним, якого весь світ боїться, не хоче з ним там зв'язуватись, всі з ним торгують, бабки заробляють, це одне питання. А коли Путін вже веде холодну ядерну ескалацію, весь світ розуміє, що він просто його може знищити. Навіть Китай це розуміє, найбільший якби партнер Путіна і від кого Путін найбільше залежний. А це означає, що Путіна будуть затискати все більше і більше. Вже зараз їхні кораблі, оцей тіньовий флот переповнений, тобто ніхто не купляє їхню нафту, і ці кораблі просто плавають по океанам. І з другої сторони, Україна, ми як форпост перед е, цим мордором, який хоче знищити весь світ ядерною зброєю і займається цією ескалацією. А це означає, що ми можемо вимагати більше грошей, більше далекобійної зброї, всього. Тільки є одна проблема – це корупція. Корупція, тому що Європа от зараз втрачає довіру до нашої влади після цих всіх скандалів. І треба що робити? Треба віддавати своїх. От таких як Чернишов, вони мають нести відповідальність і мають бути покарані, так як вимагає цього закон. І тоді Європа побачить, що можна довіряти цій владі і треба давати ці гроші, а не притримувати їх. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.